Вітаннячко, шановне панство, дорогі підписники, також гості каналу. І ми зараз з вами знаходимося у Lwow на вулиці Батальній. Прямо перед нами, бачите, метро. От. Але ми тут не для того, щоб прорекламувати метро. Ми тут для того, щоб здійснити нашу мандрівку по парку Погулянка. Приїхали ми сюди трамвайчику номер два. Вийшли на кінцевій зупинці на перехресті Личаківської Пасічної і велосипедами, оцими двома велосипедами з дружиною приїхали ось до цього А Т Б, де закупилися смаколиками, і будемо зараз вирушати у нашу мандрівку. Тому запрошую вас. Ви зможете все побачити, немов би нашими очима, тому що камера в мене закріплена буде на шоломі, плюс під'єднаний для гарного звуку ще мікрофончик. Їдемо! Так. Закріпив я камеру на голові, на шоломі. Так, рюкзачок. Як то правильно сказати? Геть русизми. Наплічник, правильно? Так, треба боротися, вичищати мову. О, бачите, тінь навіть видно на голові. Камера, немов би антена. Як назло, зелена засвітилося на світофорі. Доведеться чекати сорок три секунди. Так, що ми можемо побачити натомість? І це яка церквочка тут збудована, купола вкриті таким металом, булатна, по-моєму, сталь. І будиночки. А ці будиночки я пам'ятаю ще з тих часів, коли студентом був. Це дуже давно. Вони фактично не змінилися, подекуди лише в окремих місцях є утеплення такими клаптиками. Розміточку таку намалювали гарно. Так, є. Зелене. У нас велодоріжка. Сідаємо на наші лісопедики і будемо їхати. Так, ми їдемо на двох велосипедах. Мій Scott п'ятдесят і дружини Giant.
Так, тут ми повертаємо ліворуч. Десь тут має бути вже в'їзд в парк Погулянку. Тобто ми з південної сторони будемо рухатися на північ до Личаківського цвинтаря в цьому напрямку. Такий значок навіть є, пішохідна велосипедна зона і лісопарк Погулянка. Так, ну куди? Куди? От тут у нас є пандус. Пандус такий собі, коляскою для неповносправних не дуже то з'їдеш. Але що є, то є. Боже, я тут був останній раз, навіть страшно згадати коли. Років десь шість-сім. Тут над нами такий пішохідний мостик. Доволі високо. Ми їдемо ми зараз десь годинка. Страшно у нас годинка, мало би бути вже доволі пізно. вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Так що сонечко потрошку рухається на захід, тому так їдеш тут темнувато і прохолодно. Ну, але так, вам сказати, мальовничо. Дівчата бігають, тренуються. А тут хтось збудував будиночок так на самому краю. Дивіться, круто, правда. Цікаво, хто все це погоджує. Будувати так впритул до парку.
Ну, тут в парку назва відповідає повністю реаліям. Багато людей гуляють, але є також такі, що і катаються. Ну, але покатанка якось не звучить. Пташки співають так. Природа. О, юний велосипедист. Стараюсь так їхати, щоб сонце не світило в об'єктив камери, але не завжди виходить. Так, і ми десь під'їжджаємо, тут мають бути такі штучні водойми. Ми десь до них вже наближаємося. Їх мали почистити. О, стоять лавочки. Та, дійсно. Я пам'ятаю, колись давно ще студентом спустився був сюди з Медової печери. Тут такий аж туман був. Качечки плавають. Так, підійду. Каченятка.
О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять це тільки ті, які я побачив тут голуби. А, тут ще одна з дванадцять. Дітки в захваті. Дітки в захваті. Такий каскад з невеличких раз, два, три водойми. Що ж, будемо далі їхати. Так, що у нас тут? А? чотири з половиною майже, чотири чотириста п'ятдесят метрів. Цікаво, скільки ми сьогодні наїздимо. Так, буду помалесенько їхати. О. Все культурно, ну, такі лавочки стоять.
Ми будемо ногу в ногу. Біжите? Ні, ми всі разом, ми не будемо бігти.
Так, цією стежечкою, якщо піднятися, то можна вийти аж на вулицю Зелену. Що, під'їжджаємо до, до кінця парку.
Але тут також в кінці з лівого боку є такий досить оригінальний об'єкт місця. Тут була комерційна нерухомість, вона майже повністю зруйнована. І якось вже багато років тому її за сміхотворну ціну продали з аукціону. І тоді у Lwow багато видань писали, що не обійшлось без корупції. Не знаю, чи розслідували ту справу і чим все це закінчилося. Єдине пам'ятаю, що колись давно ми з дружиною ще на етапі квітково-цукеркового періоду, коли ще не були одружені, робили фотосесію. Я, вона, подружка, кавалер подружки. Так, тут все розписано, розмальовано, графіті. Так, все закрито, вже тепер не зайдеш і фотосесію не зробиш, хіба незаконно залізеш туди.
Купу народу.
О, зруйновано все вщент фактично. Так, будемо чекати на нашу дружину. Мою, точніше. О, бачимо якусь машинку, яка вже без скла, без фар, розмальована. Одним словом, металолом, але ще на колесах. З номерним знаком причому. Знаю, вже <clears throat> все, що могли, зняли. Ну, по номерному знаку, по ідеї, можна вичислити, хто власник. Що ця машина тут робить.
Що ж, проїхати велосипедом через парк — це не те саме, що посидіти в ньому. Тому я зараз буду закінчувати цей ролик і повернусь до тих штучних водойм, де ми посидимо з дружиною, поспілкуємось, відпочинемо. А всім вам я дякую за перегляд цього ролика. Запрошую підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. І, звичайно, до нових зустрічей. Па-па!